Всім привіт, з вами MAD MAX, і наверняка всіх була така проблема — запутані наушники. І ви винімаєте, починаєте розпутати, і воно вас бісить просто, капець якийсь, хай ТБД. Сьогодні вам покажу, як зробити, щоб наушники не запутувались, щоб ви могли їх спокійно носити в кармані. Для цього нам потрібно взяти за вушка наушників і намотувати навколо ладоні. Також, щоб наушнички були тут. І намотуємо. Вставляємо десь приблизно 20 см до входа. Знімаємо цю всю фігню. Ось так. Робимо. І намотуємо оставшийся шнур ось так. Потім продіваємо вход от сюди. І все. Ось такі наші наушнички получились. Ну, спосіб номер 2 заключається в тому, це якщо ви вдома і вам вдома треба наушники зберігати. Треба ось так в прищепку продіти наш вход, обмотати його, хватить двох разів, і намотати навколо самої прищепки. Ось так. Так, намотуємо, намотуємо, намотуємо. Потім робимо ось так і ось так. Можна ще отут закрутити навколо. Ну, всім дякую за перегляд. З вами був MAD MAX. Всім пока.